З цього може щось получиться при підтримці Європи. Хотілося б цього. Хотілося б. Ну, але треба вважати на територіальну цілісність України. Це головне. Взагалі-то, звісно, не дуже б хотілося б, щоб вообще якийсь зв'язок був з цією людиною. Але ж життя є життя, треба. Всі війни закінчуються за столом переговорів. Навіть з монстрами, яким він є.
Думаю, що з такою людиною зустрічатись взагалі не потрібно, але щось потрібно робити з усім з цим. Бажаю нашому президенту наснаги, сміливості, і нехай Господь допомагає, щоб в нас був мир, а в них, щоб все було не дуже гарно.